Багато людей роблять грубу помилку. Вони думають, зараз я буду фокусуватись на результатах, і тоді колись у мене з'явиться впевненість. Уявіть собі, ви прийшли на змагання в якомусь виді спорту. І якщо ви будете думати таким чином, то, скоріш всього, на змаганнях ви будете робити дуже багато помилок. Внутрішній стан ми, якщо викликаємо той, котрий потрібен нам тут і зараз, і він допомагає зберігати спокій і ясність в момент самих змагань. І це тепер перенесіть на все своє життя. Спочатку внутрішній стан, а потім дії. І для того, щоб навчитись впливати на внутрішній стан, треба працювати на треному рівні: тіло, енергія, розум. Саме цьому я навчаю на своїх онлайн-заняттях. Перший крок – це через тіло і вплив на свій мозок. В цьому нам допомагає концентрація, присутність, і все. Ви помічаєте, що ви та людина, котра керує своїм внутрішнім станом, а не проживає наслідки своїх негативних думок, котрі викликають неприємні стани. Якщо хочете навчитись дійсно впливати на себе, на своє життя, <laughs> приєднуйтесь до моїх онлайн-занять, або якщо ви хочете індивідуально позайматися, теж пишіть мені в директ.